Так, продовжуємо. Прип'ять. Так. Вставляємо крону. Кришку показав стан. Отут біленький є, видно, десь трохи придавили. Але от я вдаряю, воно тримається. Цей вусик так само цілий, тримається. І цей. Закриваємо. Я закрив. Покажу зі всіх сторін прилад. От сфокусував. Так, дисплей, стан ідеальний. Зараз я покажу. Це захисне скло. От сам дисплей жовтий, без чорних плям, без дефектів, потьоків і так далі. Ідеальний дисплей. От, суперовий стан. В ідеалі. Не поморщений, взагалі все супер. Так. Кнопочки, так, вмикаємо прилад, оп, увімкнули. Так. Зверху тут можна звук вимкнути, можна увімкнути. Натискаємо, дивимося заряд на кроні. От показує 8,74. От дисплей, дивіться, що він в ідеалі покажу. Так. Я протру відбитки пальців. Так. От. От скільки напруга на кроні вмикнув. От показує вже нам 10 мікрорентген. Так. Так. Так, тепер відкриваю кришку. До речі, оця ціла застібка, оця також ціла. Часто їх ламають люди. Оцю верхню ламають, і нижню буває ламають. Тут цілі. Лічильники Гейгера ідеальні, ось такі. 91 рік випуску. Сьомий місяць обоє. З одної партії. 5 ребер жорсткості в кожному ідеальні. Так, кришка суперова, це металева пластина наклеєна, а це метал. Зверху хромований, напевно. Ну, покритий зверху якимось Блискучим металом. Так. Так виглядає в суперовому стані, без ржі, без окислів, ось така. Так, беремо контрольне джерело. Так, ну, в сторону відставлю. От є, наприклад, від ДП5. Бета випромінювання, так. От піднож. Так, забираємо його. І покази будуть падати. Так. Також протестимо це джерело для тесту. От покази падають, чекаємо. Зараз вони впадуть. І протестимо ще оце джерело. Так. Ну, покази впали вже до 30. Так, ну заміряємо. Так, 10 тут фон. Показує 10-11. Заміряємо це джерело. Ну, візьмемо його, приложимо так вплотну. І чекаємо. Ну, бачимо, підросли покази. Вже 40 мікрорентген. 45. 53. І цього достатньо, щоб перевірити прилад. Бо в чистому місці ніколи такий фон не буде. 54. Тепер забираю. Фон падає. Зараз впаде до рівня, який тут в чистому місці. Зараз побачимо, який рівень. Це антикварний такий ретро-радіометр, якому вже, рахуйте, скільки він у нас 91-го року. Це йому вже 34 роки. 34. І до цього часу добре зберігали, що він зберігся, не помер. Ну от фон в чистому місці, от 14, 13, 12. Ну зараз буде 10. От, є. Все, 10 мікрорентген, фон і стрибає в чистому місці. Тепер калій підносимо ось це. От, піднесли ось так для перевірки. Як перевіряти. І тримає тебе декілька хвилин. От покази піднялись і стабільно мають бути вищі, ніж фонові значення. Значить, тоді він справно у вас працює. Умовно справно. Так, от 60 мікрорентген показало, забираємо. Покази падають, знов зараз впадуть до там, 10-20 мікрорентген в годину. От, все супер. Я показав. Так. Перемикачі всі є, можете це так. Ну, закриваємо кришку, не зламайте оцей вусик. Обережно потрібно поводитись так. Все, пломби є, все показав. От все, 11 мікрорентген в годину. Батарейка в комплекті, все є. Добре, все. Через заряд крони покажу 8,54. Все, всім і вимикаємо прилад ось так.